Скільки існує людство, стільки й існують тюрми. Вони згадуються ще у Старому Заповіті. А зараз я знаходжусь у пенітенціарному кінці світу, <laughs> у найпівденнішій тюрмі нашої планети, в тюрмі міста Ушуайя. Це місце виконувало роль в'язниці із 1904 по 1947 роки. Тут відбували покарання найбільш небезпечні злочинці, рецидивісти та деякі політичні в'язні. Важкі природні умови та географічна ізоляція найпівденнішого міста світу підсилювали безпеку цієї тюрми. Звідси ніхто не втікав, не було куди.